Так що, приїхало до нас ДМРВ сучасного типу, і хотілося б десь виїхати покататись, ну хоча б по кооперативу, то мені потрібно якесь світло, там поворотники чи щось таке. Тому я накинув вже фарки, підключив сюди і закинув стандартну проводку Сівіка. В салоні он ззаду розкидав, там он лампочки оті всі. Маємо дуже багато проводочки. Це Сівіка, Сівіка, Сівіка. Тут тільки ось BMW-шний мозг і отака от приборна панель, це все тимчасово. Треба вирізати половину проводки звідси, щоб вона мені не заважала. Але дуже обережно, щоб не зачепити те, що мені потрібно дійсно. Я вам це все показувати не буду, бо ви і так не зрозумієте, а ви не зрозумієте тому, що я і сам не розумію, що я роблю. Так, з проводочкою у нас отакі от жахіття, коротше. Наче все вийшло, і тут вже кабелів трошки поменше. Там, в принципі, все підключено до замка запалювання, так що тепер все працює з замка. Так от, і назріло таке питання. Треба ж якось органи управління світлом, двірниками, треба якось на вал закріпити, але ж тут вал від BMW, і тому я кожух отой зняв, виходить, що він знімається, і у нас залишається отакий от вал до рульової рейки від BMW. Що думаю зробити? У мене тут є від Civic рульовий вал, і оце от ця херня з BMW. Тут усе крутиться все отак от. І це ж, я так розумію, що трубка, і якщо її отак от пильнути, і там отой вал пильнути, і варити той вал в цю трубку. По-перше, що воно буде соосне, по-друге, що воно буде міцно. А тут воно залетить на штатне місце, і тут буде вже вал для керма від Civic. І, ну, оці всі штуки кріплення поворотів, там, ну, це все буде також від Civic. То що, як вам ідейка? Я думаю, що буде топчик, якщо все зробити і не засяти, ото все порізати. Бо якщо не вийде, то ж, ну, ви розумієте, що то вже смітник. Ну і що ми маємо? Тут ми відпиляли. Тут внутрішній діаметр цієї трубки виявився 18 мм, там вже вал 20 мм. Взяли сверло, просверлили трошки до двадцяточки, розігнали. Тепер ось цей вал Ну, тут на початку і було трошки менше, а далі, бачите, трошки більше. І оце якраз двадцяточка сюди залітає. А ну і ще отут. Покажу вам, де відмітив. Типу, отаким способом. Ляп. І тут воно, в принципі, майже співпадає, так що просто вирівняти його і обварити по кругу. І буде такий перехідничок, типу з тридцятки на Civic. Так, ну з проводочкою трошки розібралися. І вже панельку поставили. І так дивишся, наче ну звичайний Civic собі, де Civic. Трошки корчик, але Civic. Трошки видає, правда, оця паличка ось тут. А так, в принципі, машина де машина. Тут таку панельку виріжемо, думаю, і все акуратненько тут зробимо. Поворотники. Світло працює, там стоп-сигнал навіть працює. Просто відкрутив кінцевик від BMW і прикрутив кінцевик від Civic. Так, ну що, на завершенні пару днів маємо трошки лишньої проводки, яку я успішно видіргнув звідти. І тепер, ну, це все виглядає вже ось так. Тобто навіть тої проводки і не видно, але вона тут є. Акум там валяється, але він буде переноситись назад і буде подовжуватись плюсовий кабель. Тут я знайшов кабель в себе, <laughs> але він зварочний, він раза в два більше, чим я б хотів би. І зробили таку от панельку. Показує температуру, це ще ми перевіримо. Тут у нас генератор, а тут у нас датчик оливи, коротше. Заводиться воно все з ключа. Пічка дує, газує, переключаються всі режимки. Треба ще зробити бак і також встановимо назад його. Так, ну що, я відрізав трошки хлібальничок автомобільчику. Ось він лежить. Бо тримався він, ну так, тимчасово. І треба зробити якісь кріплення до лонжеронів нормальні і все це зав'язати. Мені потрібна тільки оця от верхня частина. Треба зрізати ту фігню, примостирити якось, виставити, як воно повинно бути, і вже знизу робити посилення до лонжеронів і типу якогось башбару. Ну, може і не типу башбару, а якраз башбар. Так, накинули ми у крила, вирівняли капот по зазорчикам там трошки. І накинули оцю фігню під фари і під бампер. Так, що, купили ми лонжерончик і також дістали бампер. Лонжерончик буде якось іти отак от на перекосяк, я думаю. Бо тут радіатор.
Коротше, якось так, а потім ще треба буде з'єднати з мордашкою якось, але я хочу, щоб воно якось все знімалось. Чи з мордашкою одразу, чи окремо від неї. Так, показую частинку процесу, як я зробив. Отак от буде йти ото все. І переходити в рівний лонжерон. Ви запитаєте, як зробити такий кут, щоб все співпадало так, як треба з першого разу. Але я вам скажу, що я не їбу, я все зробив на око. Так, сьогодні продуктивний день, зробили башбар, але я вам його не покажу, бо він під бампером. Спробували штучки такі зробити. Ну це ще буде дороблюватись. Як ви бачите, світло фар вже є. Коротше, якось так. <clears throat> І буде невеличке опитування вам зараз. І проголосуйте, як буде краще. Отут на картинці, отут от. Чи повністю весь пофарбований в червоний. Так, коротше, все-таки покажу вам башбар. Такий от захистом, типу радіатора. Сюди бампер кладеться, ото так все чітенько. І вже поставив вентилятор охолодження, підключив його, вивів ще кнопку в салон, щоб можна було його просто включити і щоб він тут крутився. І також робить воно від датчика температури, вмикається самостійно. Замок капота вже на місці, все зачиняється, типу в зазорах, все наче класно. Потихеньку і вже морда якби і готова, і підкапотка, в принципі, також. Так, ну що, прийшов час і до скла заднього. Так що я з'їздив і відрізав від того кузова, який в мене був на розборці, отакі от четвертушки. Раз, два. Ото все треба якось вирізати. І сюди вклеїмо. Так, що, прийшов час вклеювати оці вікна. І для того, щоб їх вклеїти, треба тут все обезжирити. Взяти отакий ґрунт, він спеціально для скла. Обробити дві поверхні на кузові та на склі, нанести клей, ну і вклеїти. Без цієї фігні триматись не буде, так що обов'язково купіть таку штуку, гривень там 150 коштує. Клей я весь старий зрізав, можна весь не зрізати, якщо він тримається окей. Тут він тримався, ну, не окей, так що все підготовлено. Робимо цю фігню, заправляємо отой балон, який гріється вже. Коротше, якось так, не дуже акуратно, але на то похер, тому що його буде не видно. Головне, щоб був зацепчик.
Ну от якось так. І вже все вклеєно. Покажу вам трошки знизу. Тут був такий собі вихлоп. Я приварив сюди отаку пряму трубу і баночку з 2-літрової 36-ї. І наче звук став набагато краще. Думаю, що зробити, якщо все-таки буде голосно. Тут є пару місць, куди можна вварити якийсь резонатор чи полум'ягаситель. Ну і зробити ці хомути, щоб це все знімалося. Поки так, поки тимчасово, щоб воно не орало на перші там пару виїздів. І прикольнулась, прикольно дуже цей еластомуфточка. Я думаю, ще походить, да? Коротше, малята, екстрене повідомлення. Я намутив отаку от планку рейку з 2-літрового мотору. Це в мене з 2,5 отакий червоненький, з 2-літрового там синенький. І ще різниця є в паливному регуляторі. Тут типа на 3 бари, а там на 2,5. Поставив я то все. <clears throat> Не знаю, чи я розказував, але мотор в мене жорстко лив. Тупо 2-3 рази проїдешся і його заливає вообще. Ну, свічку береш, отак от робиш, і бензин з неї тече. <clears throat> Ну і чорний дим був, ну, а зараз, от як бачите, диму нема. Рейка з 2-літрового мотора. Це мотор 2.5. Я що тільки з ним не робив, нічого не виходило. Зараз, типу, поставив, перевіряю, це вже вона прогрілась. Перевіряємо отклик на газ. Ну, типу, прям нормально. Бо те, що було, це вже вообще жахіття, і на цьому не можна було їздити. Температура, як ви бачите, ну, типу, вже прогрітий. Так що, ну, блін. Якщо я це переміг, і вже не буде розхід 5 літрів на 2 прогріви, то це дуже класно. Ну тут в баку ще є. <clears throat> Бо реально було 5 літрів на 2 прогріви. То що, це в мене, виходить, форсунка була гаплик? А я тут поміняв і все, і розходомір, і дроти, і свічки, і катушку, і кришку цю, і бігунок. Ну, коротше, практично все замінив. Форсунки я, до речі, мив, міняв фільтри на них. Це все я перевіряв. Ну, як ви бачите, що ця фігня лежить тут. А якусь з багажника BMW, яка валялась вже 10 років під гаражом, достав форсунку планку цю, поставив і типу, окей, все працює.
Эту дорогу.
Всім вам передаю вітання, хто думає, щоб щось зробити, треба там якісь гроші. Ніфіга. Сусід віддає просто кріплення з старого, ну, типу дивану. Там є такі тяги з такими амортиками. Диван пішов на дрова в той котел. Железячки я заюзав, попиляв їх трошки і зробив кріплення акуму. З такими, типу, виїбончиками. Прикольно. Є отвори для кріплення цієї планки, навіть не сверлив. А тут, напевно, прийдеться просверлити. Щоб зняти акум, достатньо тут ручкою відкрутити цей хомутик. Тут ця планочка послабляється і можна вже відкручувати цю рукою. Ну, це в мене все валялось, так що це я теж не купував. Можна барашек і сюди поставити. Береться акум, дістається, тут все ось так от виглядає. Балончиком запшикаємо ці от шви і, типу, наче таке, знаєте, кріплення акуму баксів за 50 як мінімум. Так, що прийшов час і до еластичної муфти. Стару я зняв. Як ви бачите, вона трошки не в адекваті. Дома була придбана нова. Дешевенька нова еластичка, поки що будемо ганяти на такій. Надіюся, що в такий стан вона не скоро перетвориться. Цю фігню міняємо і надіємося, що корчик буде їздити на ній довго і щасливо. Кріплення встановлене. Ну і щоб ви думали, що я роблю, а це я так будую дріфт корча. Отак, беремо і будуємо корча. Тут ми бачимо вже кермо новеньке з перехідником. На Оликсі урвав всього за 550 гривень. Кермо і перехідник. Далі маємо жабо, маємо повідки дворників, ну і спойлер. Такий от стоковий, ну хоча б хоч щось, щоб було, хай буде поки що такий. Може, потім щось придумаємо більш прикольне. Так, ну а зараз будемо робити паливний бак з старої пральної машинки, з якогось ось бачка, який я знайшов. Отут я помітив, де я відріжу. Буде літрів на 30. Зараз це все виглядає ось так. Ну що, ще не кінечний результат, але таке ось маємо. Ви зрозуміли, да? Що це типу противовідливи, а це основний бак і штуцер під ну, бензин. Тут залишилось зробити оцю от верхню кришку з оцею типу горловиною якось. У нас вийшов ось такий от бачок. О-а-о-а, О-а-о-а, А що це у нас тут таке? Так, ну що, акумулятор підключили там. Передачку скидуємо і перший пуск за місяць. Ага. Ого, нічого собі. Нічого собі. Я вже думав, що той акум подох тут стояв місяць. Чули, як крутилось тяжко, але схватив, ну, дуже впевнено, що в принципі не можна радувати. То що, гріємось трошки і поїдемо, переженемо його в інший бокс. І будемо ото все. Будемо все це будувати далі.